Всім привіт! Я в очікуванні на клієнтку. Остання клієнтка на сьогоднішній день. У мене тепло і затишно. Трохи ще не так ідеально, як я хотіла б, але за стінкою у мене уроки співу. І зараз співає якийсь чоловік, а до того дівчина співала. І мені це дуже подобається. Я прямо сама хочу піти на ці уроки, хоча в мене голоса нема, але дуже класно. Ну, я жартую, я не піду, в мене ж нема голосу, як я буду співати. Зараз покажу, як у мене тут. Ось у мене так, там обігрівач, тут у мене такий стульчик я поставила, звідти забрала, бо ну, якби мішає. Зараз прийде дівчина на загальний масаж на годину. Тут у мене цей різдвяник, фікус стоїть. Закрила тюлю вікно, тому що дує з нього трохи, треба закривати, тоді воно окей. Включила обігрівач. Ляльки мої сидять, тому що так трошки прохладненько стало і захотілося мені підігріти, щоб людина не замерзла, бо вже вечір. Ну, так от кухня поки що стоїть, шафки треба повісити. Тут полки, за мною полки. І тут збоку, мабуть, як влізе. Ну, коротше, все повинно бути в полицях. А так, в принципі, все. Оце не повинно стояти отам от при вході, щоб було вільно. Ну і так. Так добре, мені тут спокійно, якось комфортно. І радісно, що у мене є окреме житло, де я прийду і можу собі відпочивати. Сьогодні, можна сказати, перший день такий, що я наспокійно себе відчуваю. Цю картину я купила на Тему три D. Дуже класна, вона на металевій основі. Це мої картини. Дуже класно. Купила там суп, підігріла, поїла. А так то був схватив живіт, у мене ж грижа, побачили на ка те, то у мене мені не, не треба їсти жирного і не, не можна голодатися, треба їсти дієту і завжди бути ситою. Тому, коротше, так. Десь через півгодинки, через сорок хвилин буде клієнтка. Я вже зроблю масаж і все, і піду додому. Буду відпочивати там. Ще треба в шафі поскладати, бо тому що там я зранку шукала там одяг, то все вивалила, бо там реально нема місця. Пізніше, коли будуть гроші, я там зроблю більш-менш порядок в квартирі, щоб було місце на все. Ну і хочу двохярусне ліжко. Тобто таке, що ліжко на другому ярусі, а внизу, щоб було така шафа і такий столик, і диван, щоб можна було сидіти. А ще з дому принесу маленький